Заказник «Підсніжник» – один з чотирьох заказників у Житомирській області, де у безпеці зростає рідкісний вид червонокнижної рослини – підсніжник білосніжний.
Це практично єдине місце в Баранівському районі, де масово є ця маленька рослинка. Лісгоспом було прийнято рішення про створення на даній території заказника.
У заказнику заборонено проводити господарську діяльність, а за пошкодження хоч однієї рослини штраф майже 50 гривень. Та не штрафи вберігають баранівські підсніжники. Дістатися сюди доволі складно, особливо ранньої весни, коли ця місцевість перетворюється на суцільне болото. Саме таке середовище полюбляє підсніжник білосніжний. Щоправда, цього року умови проростання для цієї квітки були незвичайними.
В нашій місцевості це єдина рослина, яка вона може зацвісти ще практично в кінці лютого місяця. Ви зверніть увагу, що цього року сніг лежав практично все буквально в лісі, він зійшов буквально тиждень назад. І тільки сніг зійшов, уже буквально через день-два появилися перші екземпляри цієї рослини.
Підсніжник чи не найперший медонос у лісі, тому його цвітіння ранньої весни має величезне значення для комах, які саме пробуджуються. Своєчасне опилення значною мірою впливає на поширення самої квітки, адже саме так утворюється насіння, яке розноситься лісом.
Дійсно, територія ареалу даної рослини поступово збільшується.
Насіння підсніжника може перебувати у стані спокою до 12 років, тому важливо, щоб і цибулина рослини була не пошкоджена та утворювала нові пагони.
Колектив державного підприємства Баранівське лісомисливське господарство робить і зробить все, що від нього залежить, щоб ця дивна квітка, щоб ця дивна рослинка, щоб її побачили нащадки, щоб наші діти могли прийти і помилуватися красою цього дивного місця.